Ісус Господь, Ти є великий та Ти є всемогутній. І Ти знаєш, Господь Боже, кожного по імені. Ти знаєш, Господь Боже, кожне серце наше. І я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув полегшення, щоб кожен відчув Тебе в своєму серці. Я молюся, Господи, Тобі, щоб в наше життя прийшло зцілення, зміни. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми ставали сильнішими в Тобі. Ісус Господь, благослови наш день, яви свою милість, свою благодать, своє зцілення в ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, Ти є великий та Ти є всемогутній. І ми просимо Тебе сьогодні про сьогоднішній захист для нашої країни, для нас, для нашого неба та наших захисників. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб в нашій країні були чудеса. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ми чули хороші новини, те, що ворог відступає, те, що ворог іде геть. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни в усьому, що потрібно, і щоб ніхто і ніщо не заважав цим змінам. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб в нашій країні був мир. Просимо Тебе, Господь, щоб ворог не мав тут сили. Ісус, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.